Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. Сьогодні у нас відео розпаковка. Приїхало до мене інтернет-замовлення з інтернет-магазину. Ось така невеличка коробочка. Що ж, давайте подивимося, що я позамовляв. Я прибрав, певна річ, свої персональні дані, тому попередньо відкрив упакування, а також накладну. Так, замовив я багацько чого. До речі, замовлення я зробив двадцять п'ятого квітня, а отримав сьогодні. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня. Опрацювали замовлення надзвичайно швидко і відправили, що є дуже приємно. Як бачите, я позамовляв дані препарати, на них є ціни. До речі, тут є якийсь подарунок, комплімент замовнику, що дуже приємно. Ну, цікаво, що, зараз дізнаємось. Замовив я трішки насіння, в даному випадку є селера коренева. Її замовляв вже на наступний сезон, оскільки цього року вже трохи пізно висаджувати, і в мене селера вже висаджена на грядки. Також не міг я пройти повз такий цікавий базилік. Вперше бачу червоний базилік, пише гвоздичний. Мені цікаво, який він буде, тож цього року буду висаджувати і дивитися, що в мене таке цікаве виросте. Думаю, вже, до речі, пора його висаджувати. Замовив я його дві штучки, будемо пробувати. Ага, ось це, мабуть, подарунок, бо бурштинову кислоту я не замовляв. До речі, досить непоганий подарунок і в будь-якому випадку пригодиться на садибі. Колись давним-давно бавився, використовував бурштинову кислоту для підживлення рослинок. І ось мої препарати. Так ось, замовив я хорус, замовив його так трішки багацько, щоб в мене був запас вже й на наступний рік, щоб не замовляти кожен рік і не платити за доставку, та й потім не шукати в різних магазинах, крамницях е- ті препарати, які мені потрібно, а інколи їх дуже важко знайти. Е- хорус, чим він класний? Тим, що він ефективний під час низьких температур, а саме коли багато дощів, ще холодно, дуже часто хворіють рослинки. І також добре те, що він не є токсичний для бджіл. Тут десь, до речі, а ось. Відповідно, його можна використовувати, коли квітують наші квіти. Ясно, не бажано, але можна.
А так як зараз у нас було три тижні дуже погана погода, холодно, дощі, є великий ризик, що може захворіти абрикоса на моніліоз, та й частина інших рослин може захворіти. Тому буду обробляти хорусом і препаратом, якого дуже важко знайти чомусь у наших садових крамницях, це прованто вернал. Ось цими двома препаратами планую обробляти на цих вихідних. Хорус від грибкових, прованто вернал від різноманітних, скажімо так, поганих жуків. У мене вже попелиця де-не-де є тля, і, до речі, його можна використовувати прованто вернал якраз від цих шкідників також. І цей препарат також є нешкідливий для бджіл та бомків. Тому спокійно можна обробляти, коли ще у вас щось квітує. У мене на даний час квітує ломикамінь, також суниця має цвіт, полуниця, відповідно, в мене бджоли літають. Ну і лохина також квітує, тому буду обробляти препаратами, які не шкодять бджолам. Замовив, як бачите, теж більше цього препарату. Термін його придатності три роки, тому має вистачити його надовго. А дата виробництва десь є гарно вибита. Угу, двадцять дев'яте нуль перше двадцять четвертого. Тобто препарати вислали досить свіжі. І можна буде використовувати не тільки цього року, а й наступного, і ще пізніше. Замовив я також Sky, що був у мене в моїй аптечці садовода, як я кажу, садівника. І замовив я також препарат Медян Екстра. Це я замовив його для використання ранньою весною та е, на осінь. Е, колись я використовував Біошок та тридцять Д. Е, оскільки не було біошоку, замовив Медян Екстра. Буду використовувати вже цієї осени. Так, що в нас там далі? Взяв я на пробу такий засіб, як антихрущ. До речі, не знаю, можливо, хтось використовував. Я не використовував. Взяв на пробу. Я використовував від личинок хруща препарат від ензиму. Не пам'ятаю, як він називається, біологічний, такий чорний порошок. Мені він подобається. А вирішив антихрущом пролити нарциси, тюльпани, оскільки хрущі їх теж дуже люблять їсти. А він якраз в рідині буде дуже зручно пролити. Хрущі в мене досить багато, тому треба обробляти.
Також дозамовив я препарат Актарофіт К. Це вважається більш-менш біологічним препаратом. Ось його характеристики, кому цікаво. Термін ізоляції бджіл одна доба. Біологічними препаратами я обробляю, коли вже температура плюс п'ятнадцять. Триходермін взяв на пробу, до речі, його ніколи не використовував. Взяв на пробу заодно і можна буде оживити ґрунт після, наприклад, там хорусу і прованто вернал. Все. Дякую вам за перегляд. Усім па-па, до зустрічі!